Травматологія – це, власне кажучи, хірургія ушкоджень, прародителька всіх хірургічних спеціальностей, що бере свій початок із найдавніших часів. Лікарі травматології кожен день стикаються із безліччю найрізноманітніших травм своїх пацієнтів. Іноді трапляються дуже складні і важкі випадки, але завжди можна розраховувати на їхній досвід і компетентність. Сьогодні, у Всесвітній день травматолога, наші кореспонденти поспілкувалися із лікарями цього фаху.
З початку року у нас звернулося з травмами близько 200 чоловік. З них виробничого травматизму у нас, на щастя, цього року нема. Можливо, пов'язано з тим, що не всі люди признаються, що сталася травма на роботі. Ну, так у нас йдуть травми побутові. Вуличних травм у нас також небагато цього року, тому що у нас не було зими. І наше ЖКО добре спрацювало, були вулиці чисті, травм багато не було. Почали добре вчителі доглядати за дітьми в школах, зменшився шкільний травматизм. Також у нас фактично немає шкільного травматизму. Тому, в принципі, робота наша нормальна. Складності в діагностиці нема. Ну, в травматології є ще не тільки це переломи кісток, є ушкодження різноманітні зв'язок, є захворювання суглобів, де, в принципі, не завжди рентген допомагає. Зараз нам вже прийшла на допомогу комп'ютерна томографія, магнітно-ядерний резонанс. Вони дають нам відповіді. Просто не всі люди можуть собі дозволити дане обстеження. Бо це дороге обстеження. Но, в принципі, діагностика в травматології відкрита і можна щось діагностувати.